Усім привіт! Я Деградара, провідниця внікуди. Вітаю вас на ретриті хуїпінасана. На вході залишаємо всі килимки для йоги, благовонія, палосанто, книжки про духовність та самопізнання, метафоричні карти. Так, так, статуетку Будди теж. А, а можна хоча б щоденник вдячності залишити? Ні, залишаємо тільки телефон, зарядку від телефона, павербанк, зарядку від павербанка. Так, чіпси можна. Це розклад дня. Спимо скільки захочеться. І навіть будильник не ставити? Ні, не ставити. Перше, що ми робимо після пробудження, беремо телефон, відповідаємо на всі повідомлення, гортаємо стрічку. Боже, а можна хоча б п'ять хвилин медитації? Ні, на цьому ретриті жодних медитацій, це заборонено. Зараз в нас буде практика «Людський контакт». Ми підемо гуляти по території, завдання – просто спілкуватись один з одним, залишатися в емоційному контакті і не ділитись жодними духовними уроками. Боже, тут такі складні завдання. Скажи, це найскладніший ретрит, на якому я була. Так, усі повечеряли, зараз в нас буде практика рілс-серфінгу. Проходимо у хол, сідаємо на дивани і залипаємо в телефони. Якщо ця практика буде даватись надто важко, ви можете повторювати мантру, текст якої я вам роздавала в автобусі. Ом провина і сором геть уйдіть, мені можна в телефоні посидіть. Усе, на ніч можете з'їсти печиво Орео і всім добраніч.